Нічого в мене не болить, почуваю себе просто, можна сказати, шикарно.
До нас звернулася пацієнтка з лівобічним диспластичним коксартрозом четвертої стадії. Пацієнтці проведено безцементне ендопротезування лівого кульшового суглобу. На даний момент вже сьогодні третя доба після операції. Пацієнтка виписується додому. Скажіть, будь ласка, які у вас враження після операції і взагалі як ви себе почуваєте?
Е, Почуваю себе дуже гарно, дуже гарно. Враження дуже гарні. Дякую вам за все, вашій бригаді. Це великі молодці. Люди з, ну, з великою кваліфікацією. Я не думала, що так буде, е, гарно все. Ч- Почуваю себе, ну, просто можна сказати, шикарно. Шикарно, тому що е, нічого в мене не болить. Такі невеличкі болі, е, як після, післяопераційні.
Післяопераційні.
Да. Ну, це все ерунда по сравненню з тим, що я пережила і як мені було важко. Дякую вам ще раз за все.
І вам дякую за гарний відгук.
Да.
Бажаю вам міцного здоров'я і легкої реабілітації.
Дякую. Дякую, дякую.